Юзя, пам'ятник архітектури. Ось там люди вмиваються, вона вода з гліцерином, омолоджувальний ефект. Зараз ми спробуємо цю водичку і вмиємось. Подивимось на ефект через декілька днів. Буду молода-молода. Що це таке гарненьке? Улітка, не улітка, де її будиночок? Бювет Трускавці. Ось так виглядає зранку. І ось тут розписана, яка вода, скільки градусів, яке джерело.